Поїхали.
Я не пам'ятаю, хто там.
Да.
Так, 25 червня, 10:49, початок земельної комісії. Так, Раїса Петрівна, тоді да, ваше перше питання про внесення змін до рішення Миронівської міської
Давайте ваше перше.
Угу.
ради від 24 вересня 2021 року.
Да, там зміна, бо тому що в мене відділ, а по присвоєнню адрес сектор ще було рішення, треба поміняти слово сектор на відділ.
Угу.
Угу.
Все, ну це треба виправити.
Угу.
Бо так не поміняла по адресам.
Ні, то да, там же ж це вже затверджували, і все там відділ вже далі переходить.
Да, то треба поміняти було. Да. Ні, то є рішення, все ж. Було.
Ні, там то я ж нічого, я все знаю.
Наступне.
Так, друге питання.
Так, що там?
Про розгляд звернення директора ТОВ «Партнер».
Ага. Озеро.
Да.
Да, хотять на свої автомийки, кажу, автомийки, хотять автомийку на заправки.
У мене комісія. У мене комісія. Да.
Угу.
Да. Я їм дала добро, що вони у мене
Зараз показати, де вони хотять
Це
комісія.
Це.
Благовіщенська.
Да, ось вони хотять.
Угу.
Оце їхнє, ну, їхня земельна оренді.
Тисяч. Угу.
Оце вони.
Ще буде одна автомийка чи що?
Да.
Де саме?
Ну, у них буде автомийка, де заправка їхня на Благовіщенській, вони хочуть автомийку поставити.
Угу.
Ну, це їхнє, раді Бога.
Хорошо.
Подожди, це Благовіщенська, це що
Ну це.
Ну,
Ось дорога Благовіщенська,
недалеко.
біля бані то там.
це тут.
Понял, все. Угу.
Де це саме?
Це в них буде.
Щось я не можу зорієнтуватися.
Ну, де ферма, помниш, колгоспна була?
Де ферма, де кладбище, де.
Ось о Канівський
А, там, по
Да, партнер.
круг.
окружній, да.
Зрозуміло?
Зрозуміло. Там Ірина.
Так, про проведення містобудівного
І да,
А, ще.
моніторингу щодо необхідності внесення змін.
да, до генерального плану міста Миронівки, щоб виготовити генеральний план, у нас уже місто Миронівку, нам треба провести містобудівний моніторинг до генерального плану.
Альон, хто там зараз Ірина?
Все.
Окей.
Все, добре, все, дякую.
Ірина там чи хто там у тебе?
Немає її там поки що.
Так, далі.
Хто там?
Альона.
А
Та ставлю її сюди, тут удобніше буде місце.
Ми зараз подивимося.
далі Альона.
Так, у нас перше затвердження йде.
Так, про продовження, ні, продовження Лисенко, да, це ДТЕК, оренда ЗОН, Мартиненко, продовження договору.
Та це Ірині, напевно, пішли. Давай поки Альону, а тоді це Ірину.
Так, клопотання документація пропускаємо, документація щодо так, затвердження, ось по затвердженню, да, підемо?
Да.
Угу.
Нехорошого Віта перша йде.
Хто-хто?
Нехорошого Віта.
Це перше?
Да.
Рябець, нехороший Віта,
Фамілія.
Да.
Поїхали.
є.
Нас таких надійшло 17 заяв, будемо затвердити технічну документацію.
Угу.
Місця документації провірені, зауважень не було.
Так, все, тоді поїхали.
Право власності на будівлі є.
Так, це буде з 11 по
Да, аж по Толюпу.
По 18, да?
Толюпу.
17 включно.
Да, по Толюпі. По Толюпа Марина Котулинця.
По Толюпу.
Маринюк, Арсенюк.
Управління
Угу.
все. Поїхали.
Зелінська Оксана Михайлівна рішення права.
А що робити?
Затвердження. Зелінська затвердження фотографії.
Ну,
Куди?
Зелінська.
а ну, то ми вже обговорили.
Агросвіт уже.
На 2 години. Моя комісія, то що це там.
А що зараз у актовому залі
Виконком був, а там ще.
Сейчас комісія по боржникам собрала 10 чоловік.
Ага.
Ну, виконком закінчили вже і все, актовий зал.
Позавчора.
Завтра вас буде.
Де це ви вмудрилися літом заболіти?
Погода така.
Нарочно не придумаєш.
Ну, це точно. Я був від кондиціонера, так розпарився на дворі, потім якось скочив.
Та це ж на то чого не
Доїхав до Києва і чую, що вже все.
Готово.
Перельот. Так. Тоді їдемо далі. У нас про затвердження проекту землеустрою.
По потоках Зелінській Тетяні Миколаївні
Да, Зелінська.
Ну, це, да, город біля, питань немає.
город. Це город біля хати, 3% на ставка на скільки років?
Всі?
На 7.
7.
3%.
7 років.
Далі затвердження проекту землеустрою по
По освіту.
Ну, ми вже все тоді.
агросвіту. Тут їхні будівлі, затвердити проект і передати в
15 хвилин.
Давай, зараз, зараз, зараз.
користування.
Ні, вже розглянемо.
Ні.
І передати в користування агросвітлу.
Давай.
3%
3%.
7 років.
7 років.
Так, поїхали далі.
Тут зміна цільового.
Зміна цільового земель
Ємчиха.
Це зміна цільового затверджуємо, тоді закидаємо до.
запасу Лисенко. Да.
Так, поїхали. Лисенко Вячеслав Володимирович.
Відмова, да?
За відмову, да?
Відмова, да, УБД.
Да, відмова.
За відмову.
Два.
Все за, тільки відмова.
Я тоді пишу відмова.
Да, пиши відмова за.
Да.
Відмова.
І за постав.
Так, тут все.
Та то вже таке ну просто. І тут відмова.
Так, про розгляд кожного.
Це те саме. По Сластіону теж відмова.
Угу.
Так, получається раз, два,
Так, по
Сластіон теж відмова.
три, п'ять, шість, сім,
Сластіону це значить йому суд, суд приймає
Да,
вісім.
Да.
да, да,
рішення на міськраду
Вісім
зобов'язати
зобов'язати виділити.
чоловік, да, надаємо.
виділити земельну ділянку, тому що перший його скасований, другий ні.
Так, це від Сукайла.
Сукайло. Сукайло — це город біля хати.
До Ємця, до Ємця, до Ємця.
Так, Ємця.
Да, це все городи біля хати.
Угу.
Старости ну, затвердили і погодили.
Погодили, погодили,
Все погодили, так?
Да.
старости.
Да, все погодили, що дійсно вони.
Вони затверджували.
Да, погодили.
Проголосували і затвердили.
Да, погодили.
Да, старости.
Да. Тут все у нас.
Угу.
Так, Волинчук.
Поїхали далі.
Волинчук це, да, з ОСГ на город.
Зміна цільового теж.
Не встиг затвердити перед.
Ну, це те, що на під садівництво він хотів, так?
Да. Ні, він
А.
Ні, під з ОСГ
хоче під город біля хати ОСГ, а він не встиг
Це.
на город.
затвердити його.
А,
Да.
Ну,
Там 5 соток.
зрозуміло.
просто людина візьме в оренду, а тоді вже, якщо воно там буде.
Все. Поїхали. Так, про надання дозволу на поділ.
Хоче, щоб на якісь документи були.
Ковдаль Валентина звернулася до нас і ще звернулася
Це по тих городах, так?
по города по Шевченка.
Зрозуміло.
Давай.
Да, Ющенко Ірина, вони користуються, да, хочуть узаконити, так і передати.
Ага.
Так, по агросвіту, про передачу.
Так.
Його, да, літні будівлі, да,
Передаємо.
А, скажи, скільки відсотків і це пиши.
Да, пропишу.
3%.
Ну, а якщо будівлі є, то на 10 років, мабуть. Да? Чи на скільки?
Ну, мінімум 7, ну давай 10.
10 ставлю.
10 років.
Ну, як де будівлі, то наче більше дає.
Угу, 10 років. Так, далі дві нормативно-грошові оцінки. Вони більші, ніж це.
Так, обсерваторія.
Я ще.
А.
А, там все вирішено, да.
А, то да, надаємо затвердження проекту.
Да, надаємо пост, да, аналогічний пост.
Да, є.
Потім дві нормативні грошові оцінки.
Поїхали. Про затвердження нормативки, да, і документація з нормативної грошової.
Укртауер по Жовтанському. Вони розроблені, вони набагато більші, ніж середня по рілі, так що
Угу.
Угу.
затверджуємо.
Поїхали.
Торги.
Так, затвердження з проведення земельних торгів у формі аукціону та затвердження умов продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності за межами міста Миронівка, вулиця Перемоги.
Да, три земельні ділянки, 12% завжди виставили таку ціну, а наскільки відсотки 30 років, да.
Тоді я пишу тут 12% 30 років, да? 12% 30 років. Так, і по...
Звернувся зміна в рішенні, це звернувся до нас Сафронов Максим Юрійович і Сафронов Юрій Михайлович. Батько і син, батько на
Зрозуміло, да.
Да, це город,
сина
На користь, да.
це об'єднання городів.
хоче город. Да, один городи.
Об'єднання громад і городів.
Ой, все?
Поїхали, так. Угу.
Що його зробити?
Так быстро.
І з пана Семещенка, да, бачите рішення?
А хто там перший давай?
А Лисенка теж не забула?
Лисенко є.
Да, я
Так, давайте, з кого ви кажете, Семещенко?
Та що є, він починай зразу.
Ні, по порядку, по меду, все благоустрій і все, що там далі?
Да,
Ну, Семещенко.
Семещенко. Хорошо.
Да, біля тебе, да?
А, Альонка. Альонка.
Алло.
Альон, вийшла?
Що ти там?
Так, Семещенко.
Ламп нет.
Звернувся, закінчився, в нього строк закінчується строк дії договору оренди земельної ділянки Миронівка, Соборна 627Д.
Угу.
Звертається про продовження.
Угу.
Угу.
Окей, далі.
Ну, будівля ж то його, да?
А може я первоначально підписав заяву про
А?
Чесно?
Та будівля ж його.
Там будівля, да, знаходиться.
Так.
Да.
Лисенко написав заяву про це, про інвентаризацію.
Ні, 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 він має право на інвентаризацію проводить без
Подожди, ми по Семещенку.
Без заяви?
нашого, да, без заяви, тому що він є орендар.
То тоді відкладаємо так, да?
Да.
Угу. Хорошо, все, це я це записала. Спасибо. Бо мені ж зараз треба на комісію щось питати.
Ну, будівля його.
Так, це окей, це договір продовжує.
Так, Семещенко продовжується.
Ні,
Зараз знайду право власності в нього там.
ну, що ми і так знаємо.
Ні, ні, не треба, да, да.
Знаєте?
Так.
Скільки
Ми і так знаємо.
Хорошо.
років ставимо?
Що він хоче?
Він хоче продовжити на...
Бажано рішення підписати, щоб потім не було.
Не пише на скільки, просто... А, на 10 років хоче продовжити.
Угу.
Ну, та будівля є, то на 10.
Давай, ставимо.
На 10, в нього 7, це ця
Все.
7%.
комерція. Так, раз, далі.
Так, по Лисенку Сергію Володимировичу.
Лисенко. Він, дивіться, він сьогодні прийшов. Значить, в нього була земельна ділянка в оренді і є. Він зробив поділ. Земельна ділянка в Росаві, за магазином, може ви знаєте, там десь як СТО напротив, ми вчора просто їздили, то я бачила.
Угу. Угу.
Він поділив земельну ділянку на дві і хоче від одної частини відмовитися.
Там де кафе було старе, помниш, Ростовчанка?
Тобто в нього було 8 соток, 86 квадратів, а він хоче залишити 3,49, а 5...
А це в селі кафе. А на трасі, це ж на трасі?
Ні-ні-ні, це не на трасі.
Ні-ні-ні, це в селі.
Ні, ні, це.
А, це те, що в Общепітовське колись було.
А 5 8. Да, коли вони колись були общепітовське.
А чо він?
Чого відмовиться? Бо велика орендна плата.
Ну, 7% і все.
Він і магазин закривається. І магазин його закритий, він каже, але що питання в тому, що ми вчора
Та закритий, закритий. Мабуть, усі
Що він хоче?
їздили,
Що він хоче?
магазини закрили, нема навіть де хліба. Ходимо на закритий.
але що, ну, ми вчора їздили, в нього загорожена повністю вся територія.
Угу.
І загорожена вся територія в нього, якщо це,
О, який гарний цей стол.
це на території там його там стоїть майданчик, ну, територія в нього загорожена повністю.
Я думаю, що тобі нічого не треба. Ні,
Ви себе пожаліли?
Альона.
Кажу, китайського печаті
Да, ну ось там сітка натягнута, то й все, магазин.
там був Савенко,
Він сказав, що
Ні, ну я, наприклад, не піду, я ж
ви в нас Одеський сектор,
да, якщо
де воно.
ми всі без права тут.
треба, я перегорожу. Але каже, якщо я перегорожу, то та частина буде заростати. Бо там рядом кущі, ну це я не сфоткала.
Ну, все одно він, скажімо так, тоді до тої земельної ділянки не буде мати ніякого відношення.
Ну, якщо він відмовиться, то, звісно, так. Да. Бо це, ну, да, в нього там на території, воно хоч магазин закритий, але він там косить, там воно квіти, таке, фруктові дерева ростуть.
Угу.
Каже, погреб якийсь, ну погреб не його, в нього права власності на погреб немає.
А, оце? Та я вам тоді скинула номер.
І він сказав, що погреб так, в підвішеному стані, туалет. Людина прийшла, давайте її запросимо.
То де, що це?
А, ну запроси Сергія Володимировича.
Саш, запроси Лисенка, будь ласка.
Що сталося?
Та що це?
Ну так.
Людина ж недавно прийшла.
Так,
Так і що чого?
Багато що.
О, добрий день.
Я скину.
добрий день.
Так, я так розумію, що ви просто хочете користуватися тільки тою ділянкою, яка під магазином, так?
Так, що? Ще раз, бо щось так воно.
Так, понял.
Користуватись тільки тою земельною ділянкою, яка під магазином.
А, да.
Ви заяву писали?
Да.
Що ви хотіли?
Та нічого, що ж він вже хоче, щоб тільки зменшили.
Розділить, да, чого, дивіться.
Тебе ж обгороджене там воно.
Це ж.
Ти хочеш по обгородженому залишити?
Ні.
Ні.
Дивіться, це одгорожено ще коли мені Жила був
Коли всю ділянку давали.
Да, там території всі.
цим, да, він мені сказав, що каже, окультурю цю територію, бо там і клинки, і бур'яни, ну все таке було. Каже, окультурі, ми будемо брати тільки за магазин гроші, тільки ти содержи цю територію. Нема питань.
Ну, десь мається приїхати.
О, ну, років 3 вона там була, так не огорожена, тому що ще
А тоді
Ну, понятно, що зараз.
коли почав магазин працювати, я її огородив. Посадив там садок, викорчував клинки, кошу, держу її в належному стані і все і тому подобне. Це не ну, для мене вона не комерційна дільниця. Для мене дільниця ця, що під магазином, ну і біля магазину.
Зрозуміло. Зрозуміло.
О, то зараз оце як така ставка вже пішла, ну, в мене не тягну.
Ну, не тяне, бо немає торгівлі.
У мене взагалі магазин зараз закритий, вже декілька місяців він стоїть закритий, бо нема кому торгувати.
Це ж погано, позакривали, Анютку закрили, ти закрився і немає де
Ну
Кажи, ну що,
торгувати.
нема кому робити.
То як відкриєте магазин, то приймемо рішення в вашу сторону.
кажи, кажи, що ти пропонуєш? Що?
Нема, ні, то я і за, нема кому торгувати.
Добре, хорошо, як скажете. Як скажете, добре.
Обяви воно даю з усіх сторін скрізь.
На роботу?
Да.
Ніхто не хоче.
Нема людей.
Ну, то яке рішення, каже, яке твоє там предложення?
Ну, то ну,
Ну, ділим тоді, да.
Ну мені да,
Тоді да.
да.
Вона вже поділена, але треба внести зміни в договір.
розділить, тому що ну.
Вона вже поділена, рішенням затверджена площа.
Вносимо зміни до договору. Зменшуємо площу і цей, зменшується.
Да.
Дивіться, я можу, бо вчора дівчата приїжджали, кажуть, треба перегородити. Я можу її зараз перегородити, але я ж там вже
Та на.
Ні, то для чого? Для чого тобі?
не буду содержати і тому подобне.
Для чого?
Все, зрозуміло.
Зараз знайдеться новий власник на цю територію.
А, то нема питань.
Ми тоді з ним домовимося, він мені сітку натягне, а з трьох сторін вже буде загорожено, вже йому легше буде.
Все хай залишається.
Ну, поки не буде власника другого, то я буду її содержати в
Все ясно. Все
Добре,
порядку і тому подобне.
окей.
добре, хорошо.
Все.
Щось прописуємо там?
Так що це таке, дивіться.
На скільки років і яка?
Нічого, в нього договір, да, там є в нього срок, там 49 років.
Поки що поділ, да?
Вносимо зміни до договору та й все.
Просто змінюється площа цей, з приводу площі кадастрового номера.
Зміна площі ділянки,
Да.
Да.
да. Трошки зменшиш.
І змінюється кадастровий номер.
Ну, зменшить, тому що вона для жінки
7% від
Я прийняв.
Все зрозуміло.
нормативки.
Доброго дня.
А ти
підходить.
7% від
по-любому будеш і
А?
нормативки.
Ну, буду, звісно.
культурувати там. Да, все.
Я все зараз її там покосив.
Все окей, все. Далі.
Дивіться, 7% від нормативки це буде 1394 гривні в місяць, 77 грошей.
Ну, не питання.
Тому що нормативку ми, ну, передали ж, на рішення.
Просто розібратися в програмах не політики.
Окей.
Хорошо.
300.
Зараз тут комісії зайняті.
А ще таке питання, а це якщо магазин зараз не працює, не можна якісь канікули взяти від цієї?
Хвилин через 30 тоді я.
Нема такого?
На землю такого немає.
Нема, да?
Місцеві податки немає.
Плати, не плати, чи роби, не роби, а платити треба.
Ні, да, земля в оренді, все, земля такої платить.
Ну, це таке питання. Все тоді.
Все.
Все, добре.
Все, хорошо,
Дякую.
Дякую за увагу.
дякую.
Да.
А коли тоді, куди, що брати це
Ну,
Ми вам
рішення?
завтра сесія через 5, да.
передзвонимо, як буде готово. Як буде готове рішення, буде готовий договір, ми вам передзвонимо, тому що 5 днів тільки на рішення.
Добре. Добро, добро. Все, до побачення.
До побачення.
Так, по ДТЕКу.
ДТЕК. Значить, ДТЕК звертається з тим, що у них в договорі, точніше, в них було рішення у 2021 році про затвердження їхньої експертної оцінки, точніше, їхньої, господи, експертної оцінки, проекту землеустрою на ділянку в селі Карапиші по вулиці Свято-Михайлівська, 198А.
Нормативно-грошової?
Там у них знаходиться якась розподільча, чи як вона називається, ну, коротше, знаходиться приміщення якесь.
Угу.
Вони затвердили цей проект, але не уклали в 2021 році договір, тому що нормативка щось там не сходилась з тою нормативкою, якісь були питання в нормативці, не сходилась із тим, що вибивало у реєстрі. У них тут знаходиться ось ОПС 35/10 кВт, щось таке.
Угу.
21 рік, а що 4 роки було це до цього?
4 роки ми їм писали, вони там то відмовляли, то вони не могли підписати, то у них не було керівника, тоді війна почалась, тоді щось. Ну, коротше, якось це все діло з 21-го року, ось вони зараз звертаються, щоб, тому що, чого ми їм почали писати, що типу ж підпишіть договір. Вони давай, що підписувати 21-м роком підписати не можемо, бо вже не той керівник.
Та, звісно, який 21.
21 рік вони, і відповідно ж 21 рік стоїть дата, вони не зареєструють цим роком договір, треба тільки підписувати цим.
Угу. То треба новий договір складати?
Але плюс до того, що в рішенні тут помилково вказана їхня, вони не могли зареєструвати, бо помилково вказана їхня назва не ДТЕК, Київські регіональні електромережі, а тут мережі просто.
Я понял. Угу.
Ну,
Ну, в них же змін ніяких не пройшло.
Внесли зміни в це в рішення і.
да. Вони просять внести зміни у зв'язку з тим, що там неправильно помилково вказано, і
Да.
То що вони далі будуть робити? Вони будуть реєструвати договір
да, вони для того, щоб зареєструвати, вони просять, щоб прописали 12% від нормативно-грошової оцінки, але від тої, що станом на сьогодні, і поміняти назву ДТЕК
Ну, слава Богу.
Угу.
мережі на ДТЕК
і будуть платити з цього року.
мережі. Да.
12% на скільки років? На 10?
Що їм на ні, їм на 5 затвердили.
На всю жизнь.
На 5, давай 5 ставимо, і хай хоч 25-го платять.
Та тут як.
Та да, хоч на 25-го платить.
5 років, так?
Угу.
Окей. З 2025.
Щось вони. Поки 5, чого і 5? Тому що вони щось такі хлопці 4 роки нічого не робили, а тут вдруг війна ж не закінчилась, прийшли.
Ага. А тут уже це.
Ні, та ну нічого, вони, бачите, вони ж діалог є, вони ж відповіді надають.
Да.
Ну, зараз почали, бо спочатку вони трохи ігнорили.
Ну, не дуже, да?
Так, далі.
Так, поїхали тоді.
Що там?
Про внесення змін до договору оренди, укладений з ТОВ «Еталон».
Еталон, це екомаркет, у них теж закінчується строк дії договору, вони написали про продовження 7% на скільки років?
Все далі, це зрозуміло.
А що вони там?
Ось у магазин.
Та скільки там? Да.
На 10.
Вони просять, просимо на 5.
На скільки?
5 років ставлю.
5.
Просять на 5, то хай буде 5. Ми хотіли 10.
Так, по укладений із Кривошеєю Олегом Васильовичем.
Кривошея. Кривошея, Козин, Моргунівка, земельна ділянка в оренді 56 соток, відмовляється в зв'язку з невикористанням, ну, не планує використовувати.
Ну він там хотів заправку поставити, а він її не поставив.
Там
Угу.
І у нас цей до нашого воно йому.
стояла. Ну, коротше, він, да, розриває, тому що не хоче платити.
Все окей, далі.
Так, продовження дії договору з оренди земельної ділянки із паном
Він платить, а нічого не робить.
Мартин.
Мартиненком Миколою Володимировичем.
Значить, кіоск Київстар на Соборності 77А звертається про продовження на скільки років?
Угу.
Дідушка такий приходив з паличкою, він чи після інсульту, чи після чого.
Що, думаєте, що він там мало років прописав?
Мало років?
Да, що з паличкою.
На 10 років. Ні, ну я маю на увазі, що він
Ну, він там планує ще 10 років відчекати. 10 років.
Відсоток.
7.
А відсоток всі.
Так, і крайнє питання. Рудюк Олександр Валерійович.
Рудюк відкладаємо в зв'язку з тим, що йому треба проінвентаризувати земельну ділянку. Там межі.
Тобто
Він хотів викупити земельну ділянку по Валентині, да, тільки не ця, що там, де ми виїжджали,
Тут це? Ну.
А напроти.
а ця, що напротив через дорогу, там, де ото офісні будівлі, СТО, да, напротив.
То ми заїжджаємо, мойка зліва, а то справа.
У нього була.
Правильно, хай проінвентаризує, як там з
Ну, де була їхня ця рота?
Да, щоб тоді, да,
сусідами, а то опять буде така ерунда, як і тут.
Да.
щоб не було такої ситуації, як у нас була із цими, то ми його відкладаємо і ми йому повідомили, він сам сказав,
То що, перенос пишемо?
Переносимо.
не напишіть мені відмову, давайте перенос, бо...
То став відмову поки, да?
Та пиши, да, пиши
Ні.
Ні-ні-ні.
від. Ні, що?
Ні, не відмову. Ну, перенести до проведення інвентаризації.
А, на доопрацювання.
Ні, до проведення інвентаризації. Да. Все.
Я дякую.
Я вам дякую.
Так, далі, що це закривати?
Так, 11 година 11 хвилин. Комісія закінчена.